Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в режим під назвою Grow a Gym.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімончик, сьогодні ми будемо конкретно жорстко попробувати щось робити з цим всім, тому що я, якщо чесно, дуже, дуже чесно кажучи, дуже тупо банально не знаю, що тут робити. Ну, ми можемо купляти якісь двіжухи, типу віджимання, і потім йти додому.
Це просто буде пацан віджиматися, диви. А, поняв, і <laughs> це скіни наших теж друзів, типа.
Да?
Да, прикол. Не просто якісь, типу, рандомні, знаєш, модельки. Yes.
А ну, поставив. Push-up. Чел!
А.
<laughs> Боже, ти би бачив, хто у мене тут віджимається.
А ну, щас прийду.
Просто ти був би в шоці.
А. А. <laughs> Я поняв.
А мене туторіал зверху написано. Що треба зробити, щоб його не було?
А, ну, я не знаю, я просто тепнувся на хайр, тепнувся на gym, та й все.
А мене тоді не тепало, чи що?
І в мене пропало якось.
Мене чи що не працювало. Ну ладно. Давай зберемо бабело, бабело.
Ну.
І погнав, я щось куплю. Я куплю, напевно, знаєш що? Я знаю, що я куплю. А, блін, а. Та нічого я, коротше, нового не куплю, пацан.
Да. <laughs> Ну я вже ось пацана на преса купив, поняв?
<laughs> Да. Да?
Ну.
Коли ти встиг назбирати стільки? Зато у мене є на віджимання золотий пацан. Він получає не одну в секунду, а два.
О, that's good.
That's good.
Це прикольно.
Якраз gold 10%, Diamond 1 і Rainbow 0,1%. Ну, пацана на преса я теж купив.
Нормально.
Обалдеть, мужик. Я сижу з корови бабки дою. Все з ума зійти просто, що я творю?
Тут, до речі, є така сама система, поняв, за цими, як вони звуться? Коучі, поняв?
Да, я щось таке там бачив, що в тебе є тренер, типа, от.
Угу.
І за 1000 можна купити якогось бекона, і він буде там, короче, на 20% лучше.
Yes.
Ну, не знаю. Я, в принципі, тут нормально все чухаю, так що у мене мій спортзал скоро буде максимально дикий.
Та я себе наче теж не так погано чувствую.
Ні, я й не казав, що ти погано себе чувствуєш, я кажу, що я себе чувствую добре.
Ну ладно.
Пацан, у мене є. Ну, все дуже непогано.
Тебе є все дуже непогано.
Да.
Поняв, запам'ятаю цю фразу.
А ну, як би то поставити? О, поставив, слава Богу. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, біля них ще треба робити відстань, чуєш, таку непогану, щоб вони могли віджиматися всі.
Так а чо, в смислі?
Що в смислі?
У мене нормально все ставиться.
Ні, ну коли ти їх збоку один до одного, то да. А коли спереду, то ні.
Ну. А. О, в тебе вже даже два золотих.
Ну, то я ж там, чувак, я ж ти коли казав, що я непогано себе чухаю, то я ж, наверное, не просто так то казав.
Ну, нормально, нормально.
Я тепер Саня Гантеля, диви, що в мене є.
То де?
Ну, що? А, він строїться, чуєш? 30 секунд аж.
Ну да, вони всі строяться. А, присідання, я поняв, непогано.
Да. Я крутий перець.
За скільки це ти його купив? А, 500, сюди, забираємо.
Ну.
Let's go.
При бабках.
Таки да.
Ой, мужичок, мужичок. Без тебе тут бабла, чуєш? А він 4 в секунду фармив, це хорошо. Я би ще пішов такого купив.
Хорошо, да, я б це теж купив такого самого.
Угу.
Тільки в мене просто, я не знаю, чи в тебе є цей баг, але в мене, типу, поняв, білим таким всередині <laughs> починає світитися.
Хто?
Ну, на камері просто така біла пляма з'являється.
Ні, у мене нема.
Це якісь баги, баги.
Баги. Баги, лаги. Щас я тут прокачаюсь, буде, ё-моё, ти що гониш? Ми будемо з тобою, Дімон, самі накачані. Ну, даже ми ж не качаємося по факту, то у нас будуть наші гості самими накачаними на цьому сервері, поняв?
Ну, буде сама крута качалка.
Yes, чуваче, вони вже присідають тут, ё-моё. Вони вже мені на 100 баксів наприсідали.
Ну.
Тут можна сидіти, ё-моё, що крутити.
Ті, що присідають, вони прям вообще такі, пацани.
Ну, непогані.
Прикольні. Ну.
Бо далі біцепс чел, то він 1400, це дуже дорого. <gasps> У мене, чувак, знаєш, що вийшло?
Що?
Присідалка золота.
У мене взагалі нічого золотого немає, я не знаю, як тобі так везе.
Чувак, ну, як ти сказати? Я везучий пацан, прикинь.
Ну да, обалдеть. Я вже скільки поставив пацанів, жодного золотого, даже самого того, поняв, галімого.
А в тебе прям багато, да, народу?
Ну да. Мене оцих, що присідають, типів 5, а, скільки?
Скільки?
5.
О, у мене теж біле п'ятно появилось, коли став чел.
Да, і воно потім на весь екран стає, поняв? <laughs> Коли ти береш його в руки.
Да.
Це прям вообще жорстко.
Та то з ума зійти, пацан. Ну я, в принципі, дуже в цьому. В ресурсі, так сказати.
Ну.
О, чувак, так. Чувак, то воно на full екран, як грати?
Ну да, я ж про що кажу.
Обалдеть не встать. Да, це издевательство.
Там прям з цим якась проблема, да.
Як люди тут грають?
Без поняття.
Так, а ну що в тебе там? Ого-го, в тебе народу.
Да. Я знаєш, кого щас куплю?
Кого, кого?
Біцепс куркуль.
О, це ти хорош.
Ні.
Ну я щас теж його куплю. Мені ще трошки.
Ну. А, ну він минуту буде строїтись, поняв?
Ні, да ти як думав, що просто так тобі все?
Ні, ну.
Обалдеть, Дімон, воно вообще біле.
Да, <laughs> я знаю, і це так з усіма, поняв. <laughs> Я того поняв, спочатку наводжуся мишкою куди, а потім, типу, вибираю.
<laughs> Да.
Бо інакше взагалі не можна.
Ну, це я так же стараюсь. Ну, чуваче, біцепс куркулі — це куркулі. Поняв? Вони завжди при грошах, ці пацани.
Ну.
Мені б такого золотого цього біцепс куркуля, я б взагалі був би красавчиком.
Ну, конечно.
Я хочу, щоб ти в мене тут тренувався, поняв? В моєму цьому.
Да? <laughs>
Да. А ти поки тут не тренуєшся, то це, звісно, трохи погано.
Ну да. Такий собі виходить зал, да?
Ну да, поки тут нема Дімончика, то ти що? В тебе тут, блін, ти знаєш, все непогано, пацки сидять, ти присідають, то ось біцепс качає один другий, блін, і моє.
Ну. Лутаємо money.
Та ти прям нормас там money валиш.
З мене, мабуть, вийшов би дуже непоганий тренер, поняв.
Помниш, я казав про золотого біцепс чела?
Тобі випав золотий біцепс чел?
Да, я тільки не можу поставив.
Ой, пацан. Це вообще я не знаю.
Хе-хе-хе. У мене все золоте, я просто сам золотий перець.
Це вообще шок.
Ти знаєш, дуже непогано виходить.
Да, та ти що, чесно?
Да.
<laughs> У мене жодного золотого типа так і до цих пір не було.
У мене ще один цей самий, що корова чел. <laughs> Ще один віджимається, а другий тепер біцепси качає.
Ну, насік.
Ну.
А ну піду загляну, що те там робиться.
Ні, ну мене тут все, ти знаєш, такого культурненько. Тільки ми через дорогу ходимо, ну через вхід, а не через забор, поняв?
Ні, ну да. Ні, ну я бидло трошки, вибачте.
Ну диви, нормально в мене?
Ну да, гарненько.
А як ті мої золоті пацики?
Та я вообще з тобою не хочу говорити про це.
Оцей золотий по 8 присідає, а той качається по 12.
Це я не знаю вообще. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, я тебе не чую, я тебе не чую. <laughs> Хорошо, хорошо, як скажеш.
О, мені ще 500 баксів, і в мене буде на брусях, пацан. От би він Rainbow випав, я би ще кайфував.
Yes. Diamond. Тут же ж немає rainbow, ні?
Є Rainbow.
А, ні, є rainbow, реально. Це жорстко, пацан.
Ну, пацан, що думаєш, я не знаю. О, диви який! 2 минути буде підготовлюватись. Перед тим, як бабла давати.
Угу.
Що, гониш? 2 минути ні про що просто, в молоко підуть. А міг би за 2 минути нормально заробити. А ти купляв уже такого?
Да.
Тебе є на брусях, пацан?
Да.
Обалдеть не встать, що ти там таке качаєш їм, блін, що в тебе вже все є?
Я нічого не качаю, в тому то й прикол. У мене ні одного золотого типа нема вообще.
Та як ти так?
Ніякого даже, не то що золотого.
Як ти так по грошам шуруєш то, га? Як в тебе ні чорта нема?
Я не знаю. Я ще одного все купляю.
Діпс. Ну я то я купив, що поставив.
Ну, це. Ні, ми плюс-мінус нормально йдемо. Ну, типу, однаково.
Ні, так вот именно, но я ж повинен бути вище, тому що в мене золоті пацани.
Ну, вообще, да. Теорії.
У мене навіть изначально золотий пішов.
Я не знаю. Якийсь прикол.
Я купив три віджимайлика, і третій уже віджимайлик у мене був золотий.
<laughs>
Потім далі ще один золотий появився, потім в присіданнях тут золотий у мене є.
Угу.
У біцепсах золотий є. Що це за рофл?
Не знаю.
Це якийсь прикол, Дімон.
Десь намахали трохи, да?
Та прям крепко.
Ну, я би оце купив ще одного біцепс пацана і купив би, попробував би коуча.
Ну. А, в мене вже є коуч.
А, да? Ще й так?
Да, вот именно, я того й дивуюсь, Дім.
<laughs> Я поняв. Обалдеть.
Він у мене вже давно.
Я щось вообще забувся за його існування, поняв.
Я вірю. Ну, піду подивлюсь, що ти так заробляєш багато. Та пацанів тут багато.
Та що, хіба набагато більше, ніж у тебе?
У.
У-у-у. У
Народу повно.
мене просто була непогана рекламна кампанія, поняв.
Та я поняв, поняв, та понятне діло, та я завжди так. Зато в мене перший на біцепс уже почав заробляти по 12.
О, да. Він прям вообще непогано лутає.
Ну да, як золотий на гантелях.
Ну.
Ну, чуваче, я вже дуже скоро, дуже скоро получу золотого на бруся.
<gasps> Можеш мене привітати, Саньок.
Та перший золотий?
Yes! Диви.
Хто хто?
Хто-хто?
На біцепса?
Нє, якого біцепса? Набрусився?
А, блін, ти задовбав!
Диви.
Ну, срочно, срочно, все, я йду купляю.
Хе-хе. А то обалдеть, ти, пацан, сидиш в маслі там.
Та пацан, я вообще.
Шо?
Я нормально все чухаю.
Да?
Угу. У мене все супер. У мене ще один ось на біцепс, на бруся пішов. О, ще й золотий.
Та ну тебе, ну це просто шок, як йому везе, чого ти так везе?
<laughs> Пацан золотий бруся чел.
Ти кому там робукса запихнув в карман тихенько, що тебе так везе?
<laughs> Я не знаю, мужик. Я просто везучий перець. У мене все чиназис.
Вообще шо?
Так а скільки в тебе на цих брусях пацанів вообще?
4, 5, получається, да? 5?
5 у тебе?
Угу. Ну, шостого можу купити.
Ну, я сьомого.
А, ну так ти вже вириваєшся, типу, на, получається, 3, там, 4, може, тисячі.
Ну, да.
Ну, будь.
Ну, бачиш, бо в мене золоті. Вони в перспективу, походу, нормальні пацани.
Ну, да. Ні, ну, понятне діло, що на дистанції то ти заробиш більше. Просто це так спочатку, може, не відчувалося, поняв?
Спочатку вообще, чувак, я сижу, ти нормально качаєшся, тобі собі все байдуже. А я сижу, думаю, а чого так? Я думаю, лисий.
Ей, да. <laughs> Поняв.
<laughs> Да, типа так. Думаю, що робіть? Де моя капуста? Но, як би, конечно, це, знаєш, було не круто сидіти розвивати цей спортзал. В принципі, я думаю, що розвили ми його дуже даже непогано, так що на цьому моменті ми можемо і завершити, да, Дімончик?
Ну, у нас уже клієнтів море, в принципі, ми такі, знаєш, спортзали впізнавані, так що all is good.
Yes. Так що на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, а ми з Дімоном пішли збирати дань з пацанів, які ходять до нас в спортзал. І всім пока-пока.
Папа.